Вітаю всіх! Пропоную вам розклад на тему, чи варто вам йти у щось нове або приймати пропозиції, якщо вам їх роблять. Неважливо, чи це робочі питання, чи особисті, нам карти все покажуть, і ми побачимо відповідь і підказку. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Принц Кубків говорить вам так. Ви можете йти сміливо у те нове, що ви для себе хотіли б отримати. Якщо вам хтось робить пропозицію, також можете її сміливо приймати. Це буде вам дарувати якісь позитивні емоції, де ви будете або надихатися, або відчувати просто задоволення від тої ситуації, яка буде складатися у вашому житті. Якщо це стосується робочих питань, то, можливо, у вас будуть якісь або робочі поїздки, або, можливо, на роботі ви будете отримувати, для когось може це бути навіть премія така, можливо, вона і незначна, але для вас це буде приємною подією. І ще, можливо, вам потрібно дослухатися більше до своєї інтуїції. І якщо ви відчуваєте, що воно дійсно вас кличе, що вам це потрібно, то вам енергії підказують, що так, ви можете сміливо це, це все приймати. Головне, щоб це вам приносило задоволення. Тож використовуйте ті шанси, які вам дарує доля. І при прийнятті рішення насамперед орієнтуйтеся на свою інтуїцію, а не на те, що будуть говорити, про вас говорити або оточуючі, або навколо, або найближче середовище. Тож займайтеся улюбленою справою, все у вас буде гаразд. Другий варіант. Чи вам варто приймати пропозицію? Так, сонце. Для другого варіанту взагалі такі чудові енергії, коли сонце говорить, що ви можете діяти у будь-якій сфері свого життя. Сонце дає завжди успіх, досягнення, радість, якісь благополуччя, процвітання, здійснення ваших бажань або ваших, ваші досягнення. Для когось це буде розкриття вашої творчості, приємне спілкування з вашими діточками, в кого є діточки. То ви можете сміливо діяти. У роботі ви зможете отримати вигідні контракти або договори. Для когось, можливо, це будуть або зустрічі з вищестоящими особами, для когось, можливо, це буде визнання або винагороди, якісь хтось отримає. Тобто ви зможете в робочих питаннях підвищити свої доходи. В особистих стосунках також у вас буде і взаєморозуміння, і стосунки будуть будуватися на повагі, на прийнятті партнера таким, який він є.
І, можливо, для кого немає, в кого немає наразі пари, то будуть доленосні зустрічі. Можливо, ви, ну, вас визнають, або вам хтось буде освічуватися у коханні, хтось отримає подарунок, або будуть відбуватися сімейні свята. Тобто, чим би ви не займалися, для вас буде все успішним. Ви можете сміливо приймати пропозиції і сміливо вирушати у щось нове. Це був другий варіант. Третій варіант. Принцеса жезлів говорить вам так. Можете сміливо приймати пропозиції, якщо вам будуть якісь надходити. Тому що принцеса жезлів дає вам і силу, і можливості, і, і е, енергії у вас буде вистачати на здійснення будь-яких питань. Тому, що стосується робочих питань, ви можете дійсно е, вступати у щось нове, отримувати якісь певні шанси, можливості, пропозиції. Для когось, можливо, прийдуть якісь нові ідеї, або звісточки для когось, новини будуть приємні, для когось це буде починання якісь, але варто розуміти, що попри те, що у вас і в робочих питаннях буде все складатися, такі, знаєте, позитивні можливості для того, щоб ви щось для себе могли там зробити, щось нове. Але вам потрібно діяти як зріла людина, виважувати свої кроки. Якщо у когось е, уже стосунки склалися, то такі вони будуть і динамічно розвиватися, і, можливо, ну, тобто потенціал у вашої пари є. Головне, щоб ви його розвивали. А для того, в кого немає пари, ну, можливо, в когось будуть флірт, або якісь побачення, або знайомства. Ну, також у вас перспективи будуть, якщо ви зможете також зробити зрілі кроки. А ще, якщо ви навчаєтеся, то для когось це буде або початок якогось нового курсу, семестра, ну, в кого як складається там навчання, то ви можете там діяти. В кого є діточки, також не забувайте про них, тому що вони будуть потребувати вашої уваги. І зараз у вас взагалі новий гарний час, щоб розпочати або нові проекти, або хто шукав нову роботу, або зміни на роботі, вони вам гарантовані, можете приймати всі пропозиції, які до вас будуть надходити. Також до вас буде надходити нова інформація, і вам потрібно її використати на користь для себе. Тож, зараз у вас є такий шанс, щоб знайти нове рішення тих питань, що вас хвилюють. Тож, можете діяти. Це був третій варіант. А я бажаю всім успіху!